Крістофер Нолан відомий своїми великими проектами, які у касових зборах приносили величезні гроші. Так, він дійсно розуміється на багатобюджетних фільмах, але по-справжньому Нолан розкривається у стрічках трохи іншого типажу. Фільмах, які сконцентровані на історії та оповіданні. Фільми орієнтовані на створення атмосфери. Є різні визначення, різні думки з приводу терміну атмосфера у кіно, але у моїй голові сформувалася така концепція створення так званого атмосферного кіно з таких етапів: картинка, історія, саунд-дизайн. Я міг би розповісти про це на прикладі Інтерстеллару, Інсепшену чи Дюнкерку, але набагато більш показовим є саме «Престиж». Престиж назавжди застрягає в твоїй голові, неважливо, який сенс ти в ньому побачив. Чи то трагічні наслідки нестримної та сліпої гонитви за успіхом, чи то непорушна відданість улюбленій справі. Фільм був знятий між Бетменом Початок і Темним лицарем, а час на його розробку сягає 5 років. Спочатку ідея престижу в голові Нолана з'явилася як продовження його трилера з реверсивним оповіданням «Мементо» і була відкладена до того моменту, коли режисер здобуде визнання, а з ним гроші, і вже з грошима здобуде незалежність у створенні власних фільмів. Але «Престиж» став відхиленням від доволі помітної тенденції робити з кожним разом все більші за розмахом і дорожчі фільми. Тенденції, яка в принципі дала старт і визначила подальшу кар'єру Крістофера Нолана як режисера. У «Престижі» немає такого звичного для нас з тобою розмаху, ніхто не позиціонує його як великий комерційний продукт. Це скромна і економна кіноісторія, яка ґрунтується не на витрачанні величезної кількості грошей на непотрібні спецефекти та бездоганні декорації. Концепція фільму полягає у вивченні характерів двох ілюзіоністів, які прагнуть обійти одне одного. Саме суперництво, порівняння підходів кожного з фокусників, їх ставлення до своєї творчості є головною темою фільму. Але до цього ми повернемося трохи пізніше. Драматургійна складова, безумовно, є важливою, але візуальний ефект має не меншу вагу. Волі Пфістер – оператор, який здійснив візуальну магію у «Престижі». Під час перегляду ти відчуваєш себе в зовсім іншому світі, в іншому часі. З 7 фільмів, які Нолан і Пфістер зняли разом, «Престиж» є єдиним, який можна вважати досконалим, єдиним, до якого немає абсолютно ніяких запитань. Для цього фільму Нолан хотів створити щось більш грубе та просте. Він мав бути розкутим, позбавленим минулих упереджень, буквально мав бути менш прив'язаним до великобюджетних обмежень, обмежень, які створюють підготовка, планування та очікування. Замість цього він був насичений простотою низькотехнологічного виробництва, поєднаним з досвідом десятирічної кар'єри Пфістера як оператора. Усі ці аспекти престижу відчуваються в самому русі камери. Режисура завжди поруч з операторською роботою. У співпраці з Пфістером Нолан надавав лише мізерні вказівки, довіряючи інтуїції першого. Нолан хотів імпровізації, віддаючи у розпорядження Пфістера не тільки позиціонування кадрів, а й загальну поведінку камери на кіномайданчику. Саме це допомогло прибрати відчуття великого конвейерного виробництва під час перегляду, перетворюючи престиж на щось більш зрозуміле та чарівне. Ручна зйомка потребує майстерності.
досвіду та інтуїції. Вона дозволяє створювати безліч кадрів всередині одного, доволі серйозно скорочуючи кількість кадрів для однієї сцени та зменшуючи час, затрачений на зйомку. На відміну від багатьох робіт, де камера зафіксована на звернення уваги на ідеально скомпонований кадр, Нолану потрібна була камера, яка стане живим персонажем. Навколишня дійсність у «Престижі» відкладається на другий план після оповідання історії. Фільм був знятий з рук, і саме тому він вражає не грандіозними рухами, а короткими, щільними та не відволікаючими від оповідання сценами. Це зйомка, яка може провести нас крізь натовп або сховати від зайвих очей. Вона ніколи не залишається нерухомою або статичною, вона завжди перебуває у пошуку чогось. Нолан хотів, щоб освітлення було простим. Якщо світло присутнє практично всередині приміщення, то його не можна уникати на краях кадру. При такому підході не кожна сцена буде виглядати кінематографічною, як, наприклад, цей момент. Він, як і багато інших сцен фільму, був знятий у реальних, а не штучно створених приміщеннях з використанням лише наявного освітлення, як, наприклад, люстри та світильники. Навіть при використанні додаткових джерел освітлення для створення сцен, Пфістер завжди брав до уваги саме той тип світла, який найкраще підходить у цій сцені. Електричне освітлення може бути використане в театрі, але не у кіно. Завдяки такому кропітливому і десь навіть занудному підходу стало можливим створення слабкого освітлення, що додало такого кінематографічного вигляду, який відмінний від інших картин Нолана. Змінився не сам принцип освітлення, а його наявність та цілі, з якими воно додається. Атмосфера – це те, що робить кіно настільки вражаючим та незабутнім, і робота зі світлом є однією з найважливіших складових її створення. За допомогою тіней, диму та дзеркал режисер керує нашими з тобою очима, спрямовуючи їх саме на те, що потрібно побачити, та відволікаючи від істини, яку ми ще не готові знати. Акторам та усім іншим на майданчику було надано повний контроль над рухом. Це давало як акторам, так і операторам можливість зануритися у історію з головою, бо вони буквально відчували себе більш справжніми, наче забуваючи про те, що грають у кіно. Нолан переносить у живу атмосферу не тільки глядачів, а й акторів. Подібний підхід і створює ту саму атмосферу, по якій і впізнають режисера. Він створює такі умови, у яких практично неможливо не вжитися у роль. «Престиж» з 2006 року можна вважати ключовим фільмом для розуміння ідеї Крістофера Нолана. В цей фільм він вклав власне бачення себе та своє відношення до кіно. Він став тим самим місцем для Нолана, в якому він повністю віддав всього себе, подібно до створення «Мементо». Але цю стрічку потрібно позиціонувати не як захоплюючий шедевр, а як заяву про цілі, з якими режисер прийшов у кіно і з якими він створює свої фільми. Фільм настільки пронизаний ідеями Нолана, що ти взагалі не уявляєш будь-якого іншого режисера для цього проекту. Так, я можу сказати, що фільм порушує теми обману, ідентичності та самопожертви, які ми доволі часто бачимо, але тут вони отримують унікальне втілення в історії двох ілюзіоністів, що ведуть міжособні війни з метою стати кращим за суперника.
Хоч вони й сприймають один одного як ворога, насправді що Борден, що Енджер є відображеннями одне одного. Кожен з них знищив свою особистість, щоб майстерно володіти мистецтвом обману, але врешті-решт обман проростає у їх особистостях та повертається до них. Фільм буквально ставить перед героями запитання, як далеко ти готов піти у своїй боротьбі, перш ніж вона тебе зруйнує. З самого початку престижу стає зрозуміло, що нас чекає щось незвичне. Загадкова сцена з капелюхами на лузі і голосом за кадром, що недвозначно запитує: ви уважно спостерігаєте? Кадр пояснює структуру фокусу у трьох актах. Початок, де фокусник представляє щось звичайне, перетворення, де ілюзіоніст демонструє щось надзвичайне, і престиж, де він робить щось вражаюче, те, що зносить дах, для того, щоб повернути ситуацію у норму. Справжній маг вміє не лише руйнувати, а й творити, навіть якщо результат його творчості є обманом. Ідея Нолана полягає у створенні ілюзії, і головна мета цієї ілюзії – знайти щось унікальне, те, що перехоплює дух та викликає незабутні емоції, не звертаючи уваги на те, що глядачі буквально будуть обманутими. Ідея полягає в тому, щоб знайти щось справжнє всередині брехні. І протягом історії престиж стає протилежністю самого себе. Двоє чоловіків, які присвятили своє життя обману, стали настільки майстерними у цій справі, що спокійно та без ніяких особливих зусиль вводять в оману навіть самих себе. Так, це дві різні особистості, але в той же час Енджер і Борден – це дві сторони однієї медалі. Окрім їхньої пристрасті до магії, вони мають ще багато схожого. Обидва вдовці постійно провокують один одного, обидва довіряють якимось непрямим ознакам, як, наприклад, щоденник. Ці ознаки, на їх думку, призначені розкрити якусь таємницю, розкрити очі на справжню правду, але по факту все це завершується безповоротнім крахом. І що найважливіше, вони обидва готові віддати себе в жертву гарному трюку на сцені. Для Бордена жертвою є половина його власного життя. Трюк насправді дуже простий в реалізації. Він використовує свого двійника-близнюка, який виступає як його помічник, тоді як сам Борден живе як справжній Борден. Це означає, що його шлюб з Сарою є справжнім лише 50 на 50, іноді він справжній, а іноді ні. Та ще й при цьому один з братів закохується в Олівію. Борден готовий піти на все, аби виконати трюк. На відрізання пальців, постійне носіння маски та проживання свого життя лише наполовину. Саме таким вимогам підпорядковується вистава. Ця гра ніколи не закінчується, оскільки тепер вона стала правдою, справжньою дійсністю для Бордена. Він повністю віддається такому життю, незважаючи на те, яку шкоду це перенесе йому чи іншим. А ось одержимість Енджера стоїть десь посередині. Можна списати це на трагедію смерті його дружини, але його одержимість розгадати трюк Бордена показує, що він готовий йти на жертви заради своєї мети.
Він досі жаліє про те, що його дружина Джулія довіряла Бордену більше, ніж йому самому. Саме вона дозволила Бордену зав'язати вузол, який, на її думку, вона зможе розплутати. Джулія занурилася в реальність ілюзії з головою, і саме це і вбило її. Це мало б дати зрозуміти Енджеру, до чого призводить неконтрольована одержимість. Але замість цього він поступово викидає зі свого життя найближчих йому людей – Олівію та Катера. Він жертвує іншими заради досягнення перемоги над Борденом у їх власній грі. І останньою людиною, яку він приносить у жертву, стає він сам. Бо хитрість машини Тесли полягає в тому, що вона лише створює клона. Тому кожної ночі у залі один Енджер живе і виконує престиж, а інший опускається в резервуар і тоне. Що Борден, що Анджер подібні до пташок в клітці. Подібно до пташки, вони не відповідають за результат трюку. Останній трюк Анджера є найбільш показовим. Він не знає, де з'явиться наступного разу: живим на сцені зі славою та оплесками глядачів, чи у резервуарі мертвим. Він пташка в клітці. Борден теж не виділяється контролем свого життя. Мало того, що їх з братом можуть розкрити у будь-який момент, та ще й факт того, що кожен з них ставить під питання усе своє життя та буквально втрачає контроль над розвитком подій, відпускаючи все на самотік, говорить про те, що вони власноруч обрали цей шлях. Як і Анджер, бо його ніхто насильно не змушував показувати свій номер. Бути пташкою у клітці – це особисте рішення кожного з головних героїв. Головна різниця між Борденом і Енджером полягає в тому, яку роль вони відіграють на сцені. Борден – фокусник, він майстер свого ремесла і розуміє, як все працює на технічному рівні. А Енджер, у свою чергу, шоумен, якого приводить у захват фантастичність, нереальність. Його захоплює диво, а не фактична складова фокусу. Він просто не може повірити у найочевиднішу розгадку трюка Бордена – простий двійник. Протягом фільму він постійно відкидає цю теорію, занурюючись у пошуки чогось нереального. Йому потрібно диво. Саме два діаметрально протилежні підходи треба розглядати як особисту внутрішню боротьбу Нолана у своїй голові. Він хоче бути і майстром, який зібрав весь пазл складної історії, і водночас хоче розважити публіку, створюючи фільми, які будуть зрозумілими великому спектру аудиторії. Образ Бордена втілює його ідеї, а образ Енджера – спосіб їх вираження. Конфлікт цих двох виникає з того, що неможливо занурювати глядачів у фільм, паралельно не розважаючи їх, не взаємодіючи з їх емоціями та почуттями. Подібні фільми є нудними. Але з іншого боку, розважати глядача без змістовної історії теж не можна, тебе просто ніхто не запам'ятає. Престиж пропонує погляд на силу брехні та на нашу схильність брехати собі для того, щоб знайти сенс життя. Нолан краще за всіх розуміє силу ідеї і її здатність вводити нас в оману. Ми брешемо собі і починаємо бачити в цьому єдиний спосіб жити. Але коли життя ґрунтується на брехні, є великий ризик піти шляхом руйнування власної особистості. Борден може бути чесним з собою, але він не чесний з оточуючими, що веде до трагедії його дружини. Енджер бреше собі самому, а ціна його брехні – багаторазове самогубство. Будемо називати це так. Герої віддають перевагу брехні, тому що для них це єдиний шлях до звичного життя. Але Борден і Енджер отримують катастрофічні наслідки своїх дій, навіть незважаючи на свою, здавалося б, благородну мету – розважати глядачів.
У фінальній сцені престижу що Борден, що Енджер досягає свого власного престижу, оскільки всі таємниці розкрито, коли вцілілий близнюк Бордена вбиває Енджера. Енджер зрозумів, що Борденів було двоє, і перед своєю смертю розкриває Бордену секрет свого трюку. Енджер настільки прагнув стати найкращим і вразити свою аудиторію, що пожертвував собою для цього. Ми розуміємо, що перед нами стоїть не справжній Енджер. Ми розуміємо, що справжній Енджер вже давно помер. У заключних моментах престижу ми повертаємося до першої сцени, де Катер розкриває свій фокус перед маленькою дівчинкою. Ця дівчинка – Джес, донька Бордена, а сам Катер взяв на себе відповідальність берегти її. Катер не зміг співіснувати з Енджером та його неконтрольованою одержимістю. Фінальна сцена, де Борден знаходить безліч мертвих копій Енджера та повертається до доньки, передає ту саму глибоку людяність, яку кожен фокусник вкладає в свою магію. Борден позбувся брата, тоді як Енджер в кінці кінців пожертвував своїм життям. Обидва герої зробили все, щоб претендувати на перемогу, але їхні мотиви та цінності були абсолютно різними. У своєму заключному монолозі Енджер зізнається, що його натхненням завжди були глядачі. Світ є суворим і жорстоким місцем, і подарунок своїм глядачам у вигляді хоча б миті захоплення стало головною мрією фокусника. Але для того, щоб стати тим, хто здатен викликати таке захоплення, він повинен бути найкращим. Енджер знову і знову проявляв беззаперечну сміливість пожертвувати всім, що мав, якщо це дозволяло йому подарувати своїм глядачам цю мить. Можна сказати, що Борден мав таку ж саму неконтрольовану одержимість перемогти Енджера, як і він сам, але тут є одне але. Для Бордена його професія була ремеслом, ілюзія була частиною його самого, тоді як Енджер буквально мусив пожертвувати собою, щоб досягти успіху. В кінці фільму Борден зміг продовжити займатися фокусами і жити повноцінним життям зі своєю донькою, при цьому визнаючи, що ніколи не буде вважатися найкращим. І це саме те, що відрізняє його від Енджера, який дістався вершини, але заплатив за цей успіх величезну кількість жахливих смертей. Головне питання, яке Нолан піднімає в «Престижі», полягає в цій дилемі: мистецтво повинно існувати заради мистецтва чи заради насолоди тих, хто його споживає? Але «Престиж» має один великий недолік – він неоднорідний. За структурою історії він виглядає як копіпаст «Мементо», але «Мементо» є фільм Нолана, тому скоріш за все він просто хотів знайти баланс між розрізаною по частинах історією про Шелбі та спокійним оповіданням про фокусників. Деякі сюжетні лінії, як, наприклад, романтична історія Олівії, більше підходять для роману, ніж для фільму, і саме тому вони сповільнюють темп і не тільки не додають напруги, а й знижують концентрацію глядача на історії. Плюс, навіть при наявності талановитих акторів, жоден з них особливо не виділяється, що є дещо дивним для такого акторського складу. Всі вони грають добре, але ніхто не привертає до себе уваги. І попри все це, «Престиж» має проблеми зі своєю структурою. Нолан, як завжди, грає з часом і перспективою, але на цей раз ця гра доволі дивна. Є загадковий початковий кадр, щоденники, в яких Енджер і Борден, здається, пишуть одне одному, але насправді це посилання для свого ворога, змішана хронологія, що здається послідовною, але постійно перескакує вперед у кінець історії, коли Борден сидить у в'язниці.
При першому перегляді доволі складно зловити суть оповідання, ти ніби намагаєшся зібрати кубик Рубика з неправильними кольорами. І, можливо, саме це і завадило «Престижу» стати найвідомішою роботою Нолана, роботою, по якій його будуть впізнавати. У створенні фільму найчастіше задіяні звуки трьох типів: людські голоси,
8 лютого 1899 року.
музика та звукові ефекти. Саме ці звуки можуть бути записані, змонтовані або створені штучно. Людські голоси включають в себе діалоги акторів, які повинні правильно синхронізуватися з подіями на екрані без будь-яких затримок. Голос має відображати характер персонажів, звучати як голос самого фільму, тому що іноді діалоги записуються пізніше і вже синхронізуються з відеорядом. Незалежно від того, хто записує діалоги, оператор чи звукорежисер, важливо дати повне розуміння того, що говорять актори на екрані. Музика допомагає рухати сюжет вперед, передбачати події, створювати емоційну напругу або давати гармонійний перехід від однієї сцени до іншої. Саундтрек є невід'ємною частиною багатьох фільмів. Звукові ефекти мають вирішальне значення для створення реалістичності будь-якої сцени, незалежно від того, чи то звук закриваючих дверей, чи то кроків людини, яка пішла їх закривати, звукові ефекти надають фільму реалістичності, яку не може забезпечити будь-який інший аспект. Після зйомок звуковий матеріал проходить через процес монтажу, де звукорежисер вибирає найкращі звукові елементи для кожної сцени. Він також регулює гучність, баланс та інші характеристики звукового треку. Звукорежисер повинен домогтися оптимального звучання, щоб передати бажані емоції та настрій глядачам. У сучасному кінематографі звук є невід'ємною частиною створення фільму. Він допомагає розкрити персонажів та емоції, створює повноцінний звуковий світ, який доповнює візуальну складову. Звук є потужним інструментом для розповіді історії і створення неповторної атмосфери. Сам фільм «Престиж» містить усі аспекти структури саунд-дизайну: діалоги, звукові ефекти та музику. У фільмі широко використовується голос акторів, а Нолан приділив особливу увагу використанню відповідного британського акценту. Суддя у процесі над Борденом та адвокат Оуен розмовляють з бездоганним акцентом.
I see your predicament, but Alfred Borden's life hangs in the balance. If you were prepared to disclose
Катер, бізнес-менеджер Енджера, розмовляє з лондонським акцентом робітничого класу.
In this business. I have the right to sell it on.
Актор, який грає Катера, Майкл Кейн, відомий цим акцентом, який є його власним, і саме його акцент став основним. Саме він став прикладом для майже усього акторського складу. Якщо повертатися до звукових ефектів, то про них тут теж не забули. Саме вони і визначають фільм як історичний твір. Прикладом цього може бути звук паровоза, який везе Енджера до Колорадо Спрінгс. Але є, наприклад, інші звуки, які асоціюються з Теслою та його фантастичними машинами, що вже переносить нас у нотки магії. Їх найкраще можна описати як електричне потріскування, І, звичайно, це саме ті звуки, які можна було почути лише за особливих обставин, наприклад, під час експериментів Тесли. Музика теж не стоїть осторонь, у деяких випадках вона служить своєрідним звуковим ефектом. Прикладом цього може бути китайська музика в сцені, де Катер відправляє Енджера і Бордена спробувати розгадати таємницю китайського мага. Це не обов'язково має бути власне китайська музика, оскільки її головна мета – створити настрій, створити АТМОСФЕРУ. Музика, по суті, є сценічною, що супроводжує виступ китайського фокусника. Саундтрек є тлом і для прибуття Енджера до Колорадо Спрінгс. Музика досить виразно звучить, коли Енджер, піднімаючись на борт, який прислали за ним, помічає, що в усьому місті присутня електрика. Використання правильного саунду є досить показовим і у сцені, коли Енджер нарешті зустрічається з Теслою. Коли Енджер піднімається сходами до лабораторії Тесли, ми чуємо механічний скрегіт. Коли Енджер заходить до лабораторії, ми чуємо електричний тріск.
So, this is the Great Danton.
Тесла з'являється за пристрою, який видає не лише звук потріскування, але й потужний потік електричних іскор. Еллі, асистент Тесли, вимикає машину. Іскри та шум припиняються. Тиша, що настала, а також зосередженість на обличчі Тесли стають тихим завершенням цього видовищного вступу. Він потрібен для того, щоб підкреслити важливість технології Тесли для фільму. Якби Енджер просто і спокійно йшов би на зустріч з Теслою на балконі, де вони зрештою пообідали, без ніякого звукового супроводу, результат був би зовсім іншим та менш захоплюючим. Це були просто двоє чоловіків, які зустрілися за обідом. Звук і напруга, за яким настає тиша, є чітким сигналом для глядача, що робота Тесли є важливою і реальною, на відміну від багатьох трюків, які ми бачимо у фільмі. Ілюзія та обман – це не про нього. Ці сцени допомагають Нолану дати нам чіткий сигнал, який пов'язаний з Енджером. Він вірить у магію, вірить у фантастику, і за допомогою саунд-дизайну режисер підкреслює саме цю його характеристику. Престиж, безумовно, є одним з найкращих прикладів атмосферного кіно, та ще й при цьому є ключем до розгадки ідей самого Крістофера Нолана. Ні Інтерстеллар, ні один з Бетменів, ні Інсепшн не можуть похизуватися подібними тонкощами. І навіть Мементо, який доволі часто приводять у противагу престижу, не зрівняється з ним по тому смисловому навантаженню, який присутній у цій історії про двох одержимих фокусників. Це особисто його робота, з його внутрішніми моральними перипетіями та особисто його баченням кіно.